Доброго ранку всім людям землі! Доброго ранку вам і мені! Хай день буде вдалим, усмішками сяйте і з добрим настроєм цей день починайте. Я запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Будемо з вами рахувати та геометричні фігури вивчати. Як ви гадаєте, чим займається хлопчик? З яких фігур він будує споруду? А які об'ємні фігури ви знаєте? Давайте виконаємо вправу «Назви фігуру».
Куб, куля, циліндр, конус, пірамида.
Діти, як ви гадаєте, яка професія у цієї людини? Так, дітки, це талановита людина, архітектор, який створює будівлі. Давайте ми з вами станемо архітекторами і дізнаємось, які фігури використані у споруді. Скільки кубів?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Скільки циліндрів?
1, 2, 3.
Скільки конусів?
1, 2, 3.
А скільки куль?
Ні одної кулі немає.
А чому кулю не використовують у спорудах?
Тому що вона не буде стояти на місці, а буде котитися.
А які ще геометричні фігури ви знаєте?
Квадрат, круг, овал.
Трикутник, ромб та прямокутник.
Звірята із зоопарку хочуть, щоб ми розв'язали логічні задачі. Дітки, подивіться, яка кумедна мавпочка. Вона шила собі жилетку. Зробила в ній 4 петельки і пришила 5 гудзиків. Скільки стане гудзиків і петель, якщо забрати один гудзик?
Гудзиків і петель стане порівну по 4.
А це веселе слоненятко зірвала з однієї пальми 2 банани, а з іншої на один більше. Усі банани воно склало в кошик. Скільки всього бананів склало слоненя?
Буде 5 бананів.
Давайте перевіримо.
До 2 бананів додати 3 банани.
Скільки всього бананів зірвало слоненя?
Слоненя зірвало 5 бананів.
А розумний папуга вирішив порахувати, скільки всього лап у його друзів мавпи і слоненятко.
У мавпи 4 лапи. У слоненя теж 4. До 4 додати 4 дорівнює 8.
Молодці, діти, ви впорались з логічними задачами. Улюблена гра тваринок – математичне доміно. Для того, щоб вони розпочали гру, допоможіть правильно поставити крапки відповідно до кожного числа.
Щоб отримати число 6, треба додати до 3 крапок ще 3 крапки.
Щоб отримати число 8, треба до 3 додати 5 крапок. Щоб отримати число 5, треба до 3 крапок додати 2 крапки. Щоб отримати число 10, треба до 3 крапок додати ще 7 крапок. Щоб отримати число 7, треба до одної крапки додати 6 крапок.
Діти, ви молодці, ви правильно виконали всі завдання наших друзів-тварин. Тож до нової зустрічі!